Слава Україні, друзі! Слава нашим мужнім героям-захисникам! Будьмо вдячними! Тому величезне дякую і низький уклін хлопцям і дівчатам Збройних сил України. Дякуємо вам за кожну відбиту тривогу, за спокійний день і тиху ніч. Слава Україні! Ну а сьогодні ми з вами приготуємо не лише дуже смачний, але й гарний хлібчик. Його ще називають фокачча. Готується все дуже швидко і, як бачите, нереально красиво. Тому поки є багато зелені, свіжі овочі, давайте приготуємо ось таку красу. Ну, дуже гарно, правда? Готується хліб з дуже простих інгредієнтів. В ролі декору можете використовувати все, що можна з'їсти, або ж те, що маєте, і те, як ви бачите. Для того, щоб приготувати тісто, візьміть 500 г пшеничного борошна, 1 чайну ложку солі, 12 г свіжих або 4 г сухих дріжджів, 2 чайних ложки цукру, 250 г теплої водички та 2 столових ложки будь-якої рослинної олії. Всі інгредієнти ви бачите зараз на екрані або дивіться в описі під цим відео. Щоб приготувати тісто, я беру свіжі дріжджі, тому буду готувати опару. В миску відправляємо свіжі дріжджі, цукор і теплу водичку. Гарненько все перемішуємо. Далі беру борошно пшеничне просіяне і з загальної кількості беру 4 добрячих отакі ложки з гіркою. Все, перемішали, ось така консистенція. Тепер накриваємо опару плівкою, робимо декілька проколів і відправляємо в тепле місце або кімнатна температура на 30-40 хвилин, щоб опара підійшла. Ось через 40 хвилин погляньте, як вона виглядає. Чудово і дріжджі гарні. Тепер сюди ж додаємо сіль і будь-яку рослинну олію. Трохи перемішали і поступово додаємо пшеничне борошно і замішуємо тісто. Спочатку ось так я роблю це в мисці, а потім руками. Друзі, тісто необхідно вимісити гарненько, хвилин 10 не менше. Ось таке в результаті чудове воно виходить. Бачите? Все, я відразу беру форму, в якій запікатиму хлібчик. Змащую гарнесенько рослинною олією і ось так роблю, дивіться. Краще використовувати прямокутну форму, тоді хлібчик вийде гарненьким. Зверху трохи ще змащую олією, ось так. І знову ж накриваю харчовою плівкою, роблю декілька проколів і відправляю трішечки відпочити на 1 годину.
А тим часом можемо підготувати декор. Для декору я беру зелень, яка в мене є, це і петрушка, і кріп, і листячко з моркви з грядки трішки нарвала. Далі чорнобривці в мене ростуть. Томати, з насіння беремо льон, кунжут, в мене ще був квітковий <laughs> пилок. Одним словом, все, що захочете. Це вже дивіться на власну фантазію. Через годинку хлібчик гарно підійшов, бачите? Я знімаю плівку і трішечки акуратно пальчиками його підминаю. Ось так, бачите? Ну все, тепер саме приємне. Починаємо декор. Ось так я посипаю чорним кунжутом, льоном. Тепер з листочків зелені буду викладати ось таким чином, бачите? Творчий процес, тому з радістю залучайте своїх близьких, дітей. Ось так ще кілька квіточок чорнобривців, томати. Все. Ви лише погляньте, як це гарно, яскраво, ну дуже гарно. Все, відправляємо вже розігріту до 140 градусів в духову шафу на 40-50 хвилин без конвекції, режим верх-низ. Далі вже орієнтуйтесь на ось такий золотавий колір. Мій хлібчик випікався десь 50 хвилинок. І ось така дуже ароматна, ніжна, пухка хлібинка у нас вийшла. Погляньте, який він всередині дуже пухкий. Бачите? Прямо повітряний. Тому не полінуйтесь і гарнесенько вимішайте тісто. Ось, як хмаринка. Дуже смачно і дуже ніжно. Тому, друзі, готуйте, і нехай ваш хлібчик буде смачним. Друзі, ну а ми продовжуємо вести боротьбу кожен на своєму фронті. Посилено, натхненно допомагаємо Збройним силам України і виборюємо нашу перемогу, українську перемогу. Вона вже зовсім скоро, це точно.